Мене звати Крістіна, мені 26, я з Макіївки Донецької області. Чим займаюся? Я до повномасштабного вторгнення була гідом-організатором, зараз я дизайнер, зараз я живу в Португалії і зараз без постійної роботи, тому можу сказати, що в пошуку себе. А ми виїхали в 2014 році, і це такий трошки був рік бродіння, тому що ми тоді ж не було зрозуміло, наскільки це довго продовжиться, і мені 16 років, я ж така, я підліток, у мене випускний там, я вибираю собі випускну сукню, я думаю, ну зараз ми поїхали, зараз там до осені повернемося. І так воно постійно відкладалося, а ми там по родичам, по друзям якихось батьків їздили. І спочатку засіли під Мелітополем на дачі, а потім вже, коли зрозуміли, що це надовго, то вже перемістилися у село до татової мами під Черкаси, в Хацьке. От, я там закінчувала школу вже, і звідти я вступила в Донецький національний університет, який перемістився в Вінницю, і там жила 6 років. Але я частенько їздила до них в Мелітополь, коли вони вже переїхали в Мелітополь, ми такі, у нас близькі досить стосунки, я могла там в п'ятницю після пар поїхати і там в неділю, і це скільки, 15 хвилин, мабуть, ой, 15 годин на потязі. І потім в неділю ввечері назад, і зразу в понеділок приїхала і на пари. І жила в Вінниці 6 років, і потім восени 2021-го я вступила в аспірантуру в Київ і приїхала туди. Але пожила там недовго, до лютого виходить. От. І все, і тоді вже розпочалося, і я вже не поверталася, ну, на постійне життя. Вже тоді зразу поїхала в Португалію.
А як взагалі відбувся цей переїзд? Тобто, ну...
Взагалі, <laughs> без...
<laughs>
Я не знала, що...
І коли? О, і коли?
А? І коли? Я взагалі не знала толком нічого про Португалію, де вона знаходиться, крім Кабо-да-Рока якогось, мис, там, і що вона десь дуже далеко. Я працювала гідом-організатором, і якраз я була з групою в Ісландії. Ми поїхали 18 лютого 22-го року. Ми виїхали в Ісландію, і тоді вже були якісь чутки розмови, що зараз знову закриють під час ковіду, а ми такі, та ні, ну все нормально. Другий раз отак от не закриють, все добре. Вот, і ми проводили тур, і потім 5 ранку, у нас там 4 години різниці з Україною була. І мама мені записує, ми вже йдемо спати, ми щось так засиділися.
Ми йдемо спати вже, у нас там далі активний день, і тут мені мама голосове записує. І я б зазвичай, ну, прочитала вранці вже, прослухала. І мама записує, що Крістуня, війна почалася, і все, і ми вже не знаємо, що робити. Я думала, як з собою щось робити, куди діватися, але паралельно не зрозуміло було, хотіла, щоб батьки теж виїжджали, мама ні, батьки ні в яку, все, ми залишаємося, хоча сценарій був насправді той самий, повторювався в багатьох моментах. Вони відмовились виїжджати, я така, ну ладно, дорослі люди, добре. І потім, коли ми вже були на шляху, у нас була пересадка, ми летіли з Ісландії в Литву, і ми мали лишатися там на декілька днів, тому що квитки в Португалію були дуже дорогі, і ми мали лишатися там 2 дні, закупитися одягом літнім, бо ми такі тепло було вдягнуті на зиму. І ми тільки прилітаємо в Вільнюс. Ми прилітаємо в Вільнюс, їдемо в таксі в хостел чи готель. Мені дзвонить мама, я чую, якось вона чи кудись вона біжить, кудись вони рухаються. Доця, знайди, куди нам сховатися. Ми пішли з дому, нам треба десь сховатися. І кидає слухавку. Я просто в шоці, не розумію, що, я там тільки прокинулася з літака. Я пишу, я не знаю, бо поняття не маю, де там сховище в Мелітополі, де можна сховатися. У мене друг там міліціонер. Я йому бігом пишу, прошу, що скинути мені, знайди мені, куди батькам можна піти. Він скидає, бігом я перекидаю мамі, але вона вже не відповідає мені. І все, і вона пропадає з радарів взагалі. Я розумію, що я там не спала вже багато годин, треба поспати, а у мене нерви починаються. От, і вони так і не вийшли, от ми поспали вже, не вийшли наступний день, і загалом їх десь добу не було на зв'язку зовсім. І я не розумію, що там робиться, тому що там постійно були обстріли, і у мене там є друзі, які в районі одному з батьками, але я не можу їх просити піти подивитися, що з будинком, де батьки, тому що не хочу підставляти друзів теж під обстріли, тому що там активно тоді тривали саме в тому районі. І я просто я читаю всі новини, але нічого не видно, начебто там в будинок не потрапляло, але на зв'язку нема. Я думаю, куди вони ділися? І у нас от, і ми ходимо по магазинах, я в такому ступорі просто, я не розумію, що мені робити. Мені скупляти цей одяг на Португалію, або мені дивитися квитки, їхати в Мелітополь, то й шукати батьків, де вони, що вони, живі, ні, що робити. І буквально от ввечері якраз перед вильотом, коли у мене він мав бути, я таки одяг не купила собі, щось просто ходила як зомбі. Мама з'являється і виявляється, що вони 2 чи 3 дні ховалися в церкві. Їх приютила в церкві їх священники, вони там їм дали одну окрему кімнатку чи в підвалі десь, якось так. І вони там абсолютно були без зв'язку, але їх годували, і про них там потурбувалися, і там досить багато людей ховалося. Тому що тоді почалися якраз рейди, як мама потім сказала, людей, от, активістів, такі як тато, мама, вже ходили по будинках і або забирали, або просто віднімали Техніку, і там і гроші, і що там було, ну і забрали разом з собою в полон. І вони якраз від цього втекли. Ну і все, і я тоді, і вони вийшли на зв'язок, я така видихнула, все, тоді вже заспокоїлася і вже поїхала. Почала знову потурбуватися про себе, тоді вже поїхала. Але ця доба, це просто для мене було така невизначеність. А що, куди? В Мелітополь? Ну, добре. <laughs> Треба їхати, то треба їхати. Але така, я досі згадую, як я взагалі мозк атрофується, ти лише думаєш, де вони і що робити. Але слава Богу. Я трошки, мабуть, бульбашки такі, тому що тьфу-тьфу, у мене не було таких трагічних втрат близьких моїх людей. Були такі, що ще в Донецьку вони багато з них перейшли, залишились і пішли там і окопи рити на ДНР, і підтримували повністю.
В 14-му, да? Ще?
Да, ще в 14-му. І якось це так ми не зійшлися поглядами, і якби друзів у мене не стало. Але таких, що прям трагічних, то у мене не було такого, тому я... Але більшість з них виїхала, вони виїжджали, тоді хлопці виїжджали через Крим, Росію, то окольними шляхами, але всі виїхали. Всіх розкидало, але всі живі. І я почала думати, куди мені діватися. Я розуміла, що Мелітополь зразу відпадає, туди нема що їхати. В Київ я повернутися не могла, тому що тоді тільки на виїзд, але на в'їзд там нікого не було, ну і який сенс. Я почала думати, куди мені далі діватися. Батьки теж сказали, ні в якому разі в Україну не їдь. І у мене була можливість залишитися в Ісландії, залишитися як біженець. Але це asylum, тобто це в мене взагалі б не було можливості працювати. Тобто це отримувати якісь там гроші, житло дають, і все, ти там на таких правах, на правах без прав. Ні працювати, нічого ти не можеш нікуди дітися. І одного з моїх туристів, у нього були бізнес-партнери в Португалії, і коли все почалося, вони написали цьому туристу із запрошенням: «Привіт, розумію, знаємо ситуацію, приїжджай до нас, бери усіх, кому потрібно, і ми всім допоможемо, всіх приймемо, все буде добре». І він вирішив туди їхати, і я не знала, куди діватися, і залишатися в Ісландії взимку я не хотіла, бо це постійні буревії, там шторми, дуже холодно. А Португалія виглядала якось, <laughs> звучала принаймні якось добре. От. І я подумала, ну, можна було спробувати. Якщо що, повернусь в Ісландію, якщо що, кудись ще спробую, але вирішила і за компанію просто поїхати вже в Португалію. От, ну, мене там прийняли дуже добре, сім'я дуже тепло нас прийняла, з усім допомогла. Я з ними жила декілька місяців.
Вони мені знайшли роботу в місцевій агенції, і потім вже там потрошку вже почалося життя, тому я залишилась там, і зараз основне моє життя там. В Україну приїжджаю зараз до батьків так на свята, побачитися, може, відпустку якусь іноді. Це тимчасовий притулок.
Угу.
Тобто я там маю право, це не як asylum в Ісландії,
Вимушений переселенець, так? Це ніби.
вимушений переселенець, да, я маю право працювати, я маю право на безплатну медицину, я такий самий громадянин світу, ЄС, як і португальці, в принципі. Це, ну, коли почалося повномасштабне вторгнення, це вони дуже швидко прийняли все це, тому що раніше цей папірець з підтвердженням цього статусу можна було чекати дуже довго, а коли все розпочалося, вони дуже швидко це організували. І я там, ну, біла людина, не те, що я там зовсім без прав, і можуть в будь-який момент вигнати. Я там маю всі права, як і португальці. Є виплата, це порівняно з іншими країнами зовсім мало, тим більше враховуючи португальські реалії, там дуже треба такий рівень достатку мати. Порівняно з цим виплати зовсім невеликі, але такі номінально там якусь рахунки заплатити вистачає, це 240 євро на місяць вони платять. Порівняно з Німеччиною, там, припустимо, ну, ти розумієш, що ти не проживеш на ці гроші, тобто це якийсь буде бонус, але явно Португалія не та країна, в яку ти приїдеш і будеш жити на соціальне це забезпечення. Це як приємний бонус.
Угу.
І це, на жаль, не всі розуміють українці, які їдуть туди, тому що раніше туди цілими автобусами доправляли, троє діб вони там, 3 доби вони були в дорозі і приїхали, і ну давайте, допомагайте нам. А там, ну, люди добрі, вони відкриті, вони хочуть чуйні, хочуть допомогти, але вони не всесильні, вони не зможуть забезпечувати там цілу сім'ю, якщо у них там самих там сім'я з 4 людей і вони не мільйонери. От. І у перший рік дуже багато я чула такого історії, що от невдячні португальці, ми приїхали, а вони не хочуть допомагати, і ми їдемо назад. Все. Але були більшість історій, вони такі, які реалістичні, коли люди розуміли, куди вони їдуть, вони розуміли, що Португалія допомагає посильно. Їм і у них самих вистачає своїх проблем, які треба вирішувати. У цих людей все склалося. У них все добре, вони живуть, залишаються і все добре. Оце от допомога, яку я отримую, це через те, що я офіційно не працевлаштована. Там, як тільки я працевлаштуюся, ця допомога припиниться. Але поки я там офіційно не працюю, я отримую ці гроші, допомогу.
Мгм. Зараз там багато взагалі українців.
Мене от нещодавно хтось питав, я насправді не вивчала, мені здається, багато, як для Португалії, яка досить маленька. Ми дивилися, там є спільний чат в Телеграмі українців в Португалії, і там 12 тисяч людей. Явно, що не всі там залишилися, це постійний рух, хтось приїжджає, хтось їде. Але на скидку, то це 7-8 тисяч до 10 тисяч українців по всій Португалії зараз зареєстровані.
Мгм.
Але це такі моє навскидку, я не перевіряла офіційно це. У нас велике досить ком'юніті, я живу в Ліссабоні, і кожну суботу мітинги України на підтримку не на головній площі міста, але на такій досить великій. Про Україну не забувають, Україні допомагають, але як і в будь-якій іншій країні втомлюються, всі втомлюються. Але все в порівнянні, тому що якщо, наприклад, у мене друзі в Німеччині, німці досить взагалі прохолодно до цього ставляться. В португальці вони емпатують дуже сильно, і у них досі відкриваєш новини, хоч раз за день, але Україна згадається. Тобто це Україна на слуху, і всі переймаються. Це не те, що ой, та все, вже давайте, може чимось іншим, вже Палестина, там чимось іншим займаємося. Ні, вони переживають, вони в курсі теми, вони, мене всі португальці, з ким я знайомлюся, вони в курсі, де яке місто знаходиться, де там зараз активні бойові дії, тобто вони в курсі, в контексті цього всього. Вони досить чуйні, емпатичні. І це одна з причин, чому там мені подобається. Я б не хотіла в Німеччині жити, в якій там всі дуже холодні і тримають тебе на відстані такої витягнутої руки. Там в цьому плані дуже приємно знаходитись.
Після перемоги, <laughs> чи хотілося б повернутися в Україну?
Хороше питання. Я розглядаю цей варіант, але поки що я не бачу себе, ну, саме зараз найближчі декілька років, і мені чомусь хочеться вірити в найкраще. Але реалістично, я думаю, що декілька років ще буде все це тривати, як мінімум. І поки що я тут себе не бачу. Я досі стресую, я не звикаю до звуків, літаків, ракет. Це що в Дніпрі, у нас родичі запрошують в Дніпро поїхати, а я кажу, а може і не треба. От мені батьки звикли, батьки не бачать себе за кордоном, в принципі. І я розумію, що, знаючи мову і маючи якісь знання, я розумію, що я там, ну, там мені краще поки що, на жаль. Після перемоги буду розглядати варіант повернення в Україну, бо все-таки рідне.
Не приїжджаєш додому все-таки, хоч і не прям в свою домівку, але все одно відчувається, що ну все, видихаєш, можна, все, я тут на місці, <laughs> відпочиваю, як вдома.
На своїй землі.
Угу, да, правда, тому що ніде більш такого не відчувається. Тут як тільки перетинаєш, незважаючи там, що приїжджаєш з тривогою, з повітряною, але все одно відчувається, що все, безпека якась умовна, що навколо всі свої, не треба щось там на іншу мову переходити, ти все знаєш і прям іноді до сліз.